Всім добрий вечір. Вітає канал Залізна барахолка Полтава. І сьогодні будуть такі потужні пропозиції. Хочу розпочати сьогоднішнє відео з такого двигуна з трактора Т-40. Зараз, якщо буде видно, покажу маркування. ВТЗ Д37М. Таке на ньому маркування. І зразу моточаси чи мотогодини. Дивіться, я думаю, видно. 930 мотогодин. Прокоментуйте, це багато чи мало 930 мотогодин. Сьогодні не вдалося його завести, верніше, не було часу. От. Стояв він на каткові, який трамбує асфальт. Ну, я думаю, він там горя великого не бачив. Він повністю комплектний, стартер, генератор. Ну, все на ньому, тільки підняти його, щоб він не втік, і спробувати завести, поставити тут такий імпровізований бак. На пропозиції, до речі. Потрібно, телефонуйте, будемо домовлятися. Далі на пропозиції такий бак. 1500 коштує. Метр 65. Тут 45 і висота. Висота. Зараз, якщо вдасться зачепити. Висота майже 70. 66. Ну, орієнтовно десь на 500 літрів. Горловина заливна. Тут заглушки, тут навіть буде у вас датчики рівня рідини. З цієї сторони він виглядає ось так. Тут два крани. Ціна 1500 гривень. Такий ланцюг. Ось така ланка. Тут близько 1,5 метра і такелажна скоба 600 гривень. Це не продається. Гідроциліндр чотирьохштоковий. От такий нюанс. Його потрібно розвальцовувати. Два штоки вийшло, а два штоки ще там.
Ціна 2,5. Турбодиски 440 діаметр по 200 гривень. Потім такі диски. Тут на 600, здається, вони десь напис був. Зараз замірюю, рулетка за мною. Ціна 450, 660 в діаметрі. Ціна 450. Ті по 200. Можливо, кому потрібен такий дракон. Гума в такому стані. Передня. Ну, зараз, якщо вдасться завести його. Тому як потрібно витиснути гальмо якесь і заводити. Утікає. На спідометрі. Так, світло. Світло повинно бути присутнім. Світло присутнє. Повороти. А де в ньому повороти? Ага, є, повороти знайшов. Повороти працюють. Кому цікаво, пропонуйте ціну. Такий має вигляд. Ну, тієї кришечки немає. Там відсутня кришка. Акумулятор новий. Новий оцей циліндрик. Що ще тут нового? Новий замок. Ключі, ну, і замок той новий. Ну, в принципі. Ну, летить він, дай Бог. Ну, не знаю, зорієнтую по ціні десь тисяч 12. І зараз перенесемось на інший торгівельний майданчик. Там залишились деякі речі не продані.
Продовжуємо. На пропозиції такий вентилятор 80 висотою, 80 шириною і 80 довжиною. Маркування двигуна. Ось 1370 обертів, 0,55 кВт. <coughs> Працюючи, я запускав його. Ну, тут тільки <coughs> потрібно почистити. Це я зроблю. Орієнтовна ціна 2,5 тисячі. Колесо 900. Захист такий. Можливо, в кого немає. 150. 300 гривень прес. Гвинт працюючий. Потім пилка. Тут присутнє мастило є. І тут присутній бензин. Я думаю, що вона працююча. Я думаю, видно, вон, бачите, бензин. Відсутня лише ця заводна апаратура. Компресія присутня. Бухкотит. Ну, в такому стані насос працює. Все працює. Була б це заводна в мене ручка, завів би. Ну, і дивіться пилка. Пилка ще, зуби на пильці, верніше, вона ще походить. 700 гривень. Потім далі ось такий агрегат. Можливо, кому потрібний. Хто впізнає свій, коментуйте. Чому так роги стоять в різнобій. Ну, бачите, тут все рівненьке, не порозбиване. Ну, він ще відносно і не заржавівший. Ну, такий агрегат 1200 гривень. Бак Іж такий має вигляд. Сім'я павуків живе. Ну, тут все нормально. Навіть пахне бензином ще. 300 гривень. І по металу, який залишився. Для замовлення кажіть просто номер. Номер 2. Товщина 12. Метр 10 на 285. 1100 гривень. 12 товщина 960 285. Номер 3. 1050 гривень. Номер 5. Не підряд ідуть номери. Номер 5.
Товщина це вісімка. 270 на 1180. Ціна 900 гривень. Нова кукурузодралка 350. Абсолютно нова. Такий гідроциліндр двосторонньої дії з пальцями. От такий нюанс на ньому. Такі крапочки. Вихід штоку 25. Товщина, я думаю, 50. Так, це 50 товщина. 700 гривень. Колеса. Такий візочок уже майже готовий буде у вас. 500. Далі йдемо по металу. Товщина вісімка. Номер 6. 360 одна сторона, друга сторона 280. 1020. Товщина 8, 1000 гривень. 230 820. Номер 7. Товщина 8. 580 гривень. І на завершення металу 200 на 820. Товщина вісімка. Номер 8. 470. Також на пропозицію таке потужне колесо від вантажівки. Зараз покажу розмір. Ось. Ось так воно виглядає. 3000. Потужний ланцюг там хотів чоловік замовити метр, не знаю, десь замовив і, можливо, злякався фопівського рахунку. 600 гривень метр. Талька. Я вже показував в одному з відео її. 2500. Все крутиться, все з нею добре, немає лише оцього ланцюга. Ну і все на цьому. А ні, не все. Зараз секунду. І ще на пропозиції сверділка така є. Знайшов я від неї ручку цю подачі. Ось в такому стані зуби. Тепер уже вона більш придатна для використання. Це я відпустив, і воно їде вниз. Ну, тобто, бачите, тут потрібно замінити ручку підйому. Двигуна немає. От. 6 тисяч. Поторгуйтесь трошки. І отакий різцетримач 400 гривнів.
Ну, решту це все вже бачили. Ну, а можливо, хто ще побачить. Цікаве, запитуйте в Вайбері. Мій номер Вайберу 066 831 2772. На цьому буду завершувати відео. Всього найкращого, миру, спокою. На все добре.